Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні свято Вербної неділі. І мої вітання всім зі святом у кожну родину з найкращими, найкращими побажаннями. Спочатку буде ранкове відео, а потім я приїду з ринку і після акції то зніму далі продовження. ЛемонШифон. Навіть дихати забула, не те, щоб говорити. Арієнзі. Подивіться, який вже став. Колір такий рожево-сірий, попелястий такий. Цікаво, яка квіточка буде.
Знову МаріяФерфакс. Він так і не відкривається так прям наповну, не розвертає свої пелюстки. І така квіточка і залишається вже котрий день. Все думаю, що він більше розкриється, але ні, він отакий з такими зібраними пелюстками. Пастелеганс відкрився. Моя досконала півонія. Всі пелюстки нижні, рівненькі, однакові, ніби їх штампом зробили. Ще один пастелеганс. Поряд тюльпанчики ще квітують папугові. Я ж казала, що вони довго тримають квіточку і ароматні. І Блашинг Принцес починає. Це минулого року восени я його посадила. І бачу, що в цьому місці він такий низенький, бо там під хурмою він такий високий був. Може, наступного року і буде теж високий. Квіточка мілкувата, але дуже мила півонія, така ніжна-ніжна, колір такий ніжно-рожевий. Це я перед базаром вискочила, трохи познімаю і поїду на базар, потім в нас акція буде. І приїду, вже дознімаю вам прогулянку.
Клематіс принцеса Олександра. Цього року він не махровий. Ось такий є квіточки махрові, але він більше прості квіточки має цього року, тому що я його обрізала коротко. Всі клематіси цього року я порізала так, порубала, можна сказати. І айконік, сонечки. Щедра ти моя трояндочка. Рання, щедра і сонячна. На обі перша квіточка розкрилася. От зараз отак от. Оце його справжній колір. От, нарешті я впіймала. Бо завжди камера відсвічує його. Отакий він темний, темний, темний. Я вам казала, що все магнолія Джені остання розкіш, а от і ні. А от і ні, не вгадала. Ось вона. Ще квіточка одна. Тому не остання розкіш. І бачу ось там наверху теж є бутон. Отака вона загадкова моя Джені.
Я вот так сделаю, уже будет так.
На тетю. Все.
Єдина соборна Україна!
Тричі! Слава!
Слава! Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Ізмаїл!
Це Україна!
Ізмаїл!
Це Україна!
Ізмаїл!
Це Україна!
Маріуполь!
Україна!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Одна!
Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна! Єдина, соборна Україна!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду. Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Приїхала з ринку і встигла ще побути на акції. Ось, і тепер прибігла і зніму продовження. Сусід досі щось там миє. Ну, нічого, я думаю, що мене буде чутно. Бачу, що розквітли новенькі. Ну, SalmonДрім ще раз покажу вам. Він ще досі не розкрився повністю. Але квітка просто шалено <laughs> велика. Так, щоб вам показати, дивіться, так, величезна квітка в нього. М, Оленка волохата сидить, жере. Ходь звідси. Все, затоптала. Америка. А, до речі, забула вам сказати, поки пила кавусю, залізла в інтернет, в Фейсбук, і побачила, що сьогодні день народження у Дона Холінгсворта. Це відомий американський селекціонер. І в мене є півонії від нього. Оце перша Нельдес Джой, але вона ще не розквітла. Чекаємо. Це ось його робота. Дон Холінгсворт. Ось ще одна Кеті Стач. Це теж його селекція. Ерлі Кеннері. От, якраз він відкривається, теж Холінгсворт. Це другий рік кущику, друге квітування. Минулого року теж були квіточки. Подивіться, яка там така ніжна розова підсвіточка, а сам колір такий персиковий, трохи абрикосовим віддає. Приємно пахне.
Вітаємо Дона Холіксворта, бажаємо йому здоров'я і довгих років життя. дев'яносто шість рочків. І скільки чудових сортів він подарував. Не буду зараз всі вам проходити і показувати. Потім вже, коли порозквітають, то я нагадаю, де чия півонія. Ну, оцю ще подивлюсь. Ні, це Фолкнер. МаріяФерфакс. Ще раз. Вона стає, наче більш отут рожева. Навіть це не рожевий колір, а такий бусковий десь. Отам. Так, це, скоріш за все, такий бусковий, рожево-бусковий підсвіточка. Боже, скільки там жуків. Зараз повитягую їх всіх. Що тут у нас ще відкрилося? Відкрилося лимон шифон, вже повністю він так відкрився. Лимончик. Мені так подобається, як в нього кожна пелюсточка, ну, нібито виділяється якось. Не знаю, як цей ефект досягається. Ну, от бачу, що дивлюсь, а воно, ну, такий цікавий дуже ефект в неї. І такий лимонний-лимонний колір. І купа жуків. О, Рієнзі! Рієнзі! Привіт, красунчик! Божечки, такий ніжний колір в нього. Якийсь популясто рожевий. Квіточка проста. Ну, він минулого року не квітував. Щось захворів трошечки. Засушив мені пуп'янки і не квітував. А ось це перша квіточка.
Так, швиденько, не буде повної. Ну, цей на, начебто набитий, а цей ні. Може, ще подивимось, буде повний. Ну все, так, більше нічого не розквітло. Плоскі бутони. Такі цікаві, приплюснуті. Лоїс, Лоїс. Все помацала. Так, подивлюсь, може щось ще. О, атріфена. Здалеку навіть, боже, яка краса. Розкрилася ще одна півонька. Це я замовляла в зеленому едемі, як Світ Сікстен. Але хтось мені минулого року написав, що це не вона. От тільки-тільки розкривається вона. Якщо в кого є, то напишіть, схожа вона чи не схожа. Наче схожа, на мій погляд. Отут такий кантик світленький. В кого є, відгукніться. Побачимо, як розкриється. А ще забула сказати, що він ароматний. Не знаю, Світ Сікстен він ароматний чи ні. Цей ароматний. Тут цілий вулик працює. І дивіться, скільки на лапках в них вони назбирали пилок. Вже повні лапки. Трудяшки. Нарешті Мунрайз відкрився повністю, сонечко.
І він показав повну квіточку. Квіточка не маленька, це другий день, як він розкрився. Вчора не зовсім був розкритий, а сьогодні вже прямо на сонечко відкрився. Ось розмір квіточки. Дивіться, як там працюють. Ой, вони мене зараз покусають, мабуть. Ну все, більше нічого новенького немає. Все показала. Таке відео, якийсь каламбур вийшло. Буду завершувати відео на тріфені. Величезна квіточка теж. Всім дякую за підтримку каналу, за вподобайки, перегляди, коментарі. Дякую, низенько вклоняюсь нашим З С У, нашим захисникам. Бажаю їм всім здоров'я і всім повернутися до своїх родин. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!